На вашу думку, під яку пісню педагоги збираються на роботу?
Смарагдове небо.
Цей сон, цей сон.
Мені щоночі сниться крізь
Рідна мати моя.
І ночей не доспала.
На вашу думку, з чого краще починати урок у ліцеї?
З посмішки, чашечки кави і налаштування на робочий день або на вихідний вікенд.
Не можна плакати, скиглити, сміятись, гиготіти, вити, бекати, пукати. Жодного, жодного, жодного різкого звуку.
Про що ви думаєте, коли діти пишуть контрольну роботу?
Мрію полетіти у Японію.
Про сон.
Я б оце вже була заміжня. Так хочеться заміж.
Скільки б ви хотіли заробляти за день вчителюванням?
Дуже багато. 2,5 тисячі.
Які емоції ви б відчули, якби стали директором нашого ліцею?
Боже, я не знаю. Гнів.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
Радість, щастя.
Як часто ви відвідуєте уроки? Що вам там подобається?
Ой, дуже рідко. І
Відвідую не часто. Що мені подобається? Подобається гра акторів, саме приміщення.
Буваю не часто, але дуже подобається жива гра, живе спілкування.
Якби вам сказали, що сьогодні уроків не буде, що б ви відчули?
Я би не відчув, я би показав краще за все.
Що об'єднує всіх вчителів?
Персен.
Прогулянка на свіжому повітрі.
Валер'янка для цієї роботи.
Здається, сьогодні не мій день. Хоча, може, це не мій тиждень, чи, може, навіть не мій рік.
Коли ви вирішили, що хочете бути вчителем?
Сьогодні зранку, напевно, 10 хвилин назад.
О, окей.
В яких світових банках ви тримаєте свою зарплату?
В Японії.
Як ви звертаєтесь до вчителів на Педраді?
Мамине сонечко, мамин зайчик.
Що директорка вимагає від педагогічного колективу впродовж року?
Дай мені свою душу. Віддай, віддай, віддай. Віддай мені свою душу.
Що б ви побажали колегам у цей святковий день?
Переглядати цікаві фільми, читати книжки.
Ходити на рибалку, відпочивати, ходити в ліс по гриби.
Грати в шахи. Вона розвиває пам'ять, логіку, мислення. В'язати, але зараз якось це стало вже не актуально. Розв'язувати математичні задачі.
Анонсують про підвищення зарплати вчителям. Які ваші очікування чи думки?
Такого свята для душі.
Тільки відчуття радості.
Мені неприємно, що мене не почули.
Oh my God, no way. Okay, no problem.
Хто сьогодні першим утече з уроків, але з поважної причини святкувати День вчителя?
Людмила Миколаївна Куравська.
Та це всі знають, Людмила Миколаївна.
Людмила Миколаївна, звичайно.
<laughs> Навіть і не догадуюся. Я?
I just wanna be part of your symphony.